Як захистити власну оселю? Ви прокидаєтесь вночі від дзвону розбитого скла. Хтось проник у вашу квартиру або будинок. Що робити? Яку зброю хапати? За яким протоколом треба діяти? Це актуальне питання, яке регулярно задають мені на семінарах. У нас є декілька семінарів на цю тему, суто теоретичний та практичний. І я навіть написав про це окрему главу в книжці «Протоколи самооборони». Але давайте подумаємо. Якщо ви прийшли до лікаря і показуєте йому руку, яка вже почорніла, і він каже, це гангрена, треба відрізати, це врятує вам життя. Але як ви дійшли до того, що вам потрібно відрізати руку? Мабуть, у вас було якесь поранення, почалось зараження крові, і ви нічого не робили. Якщо ваша доктрина захисту оселі починається з звуку розбитого скла та дробовика в сейфі, це як лікувати гангрену. В самообороні, як в медицині, профілактика важливіша за лікування. Тому починати думати про захист оселі потрібно до того, як хтось до вас вломиться. І для цього існують правило шести Д. Д, тому що усі пункти доктрини захисту оселі англійською мовою починаються саме з літери Д. І перша функція захисту оселі – це deter. Deter – це стримування. Тобто це все те, що ви робите, щоб ваш дім не обрали як дім, в який варто вламуватися. Ну от поставте себе на місце злочинця. Це взагалі дуже корисна техніка. Коли ви хочете перевірити будь-яку систему, спробуйте її зламати. Англійською це називається penetration test, pen test. Тест на проникнення. Якщо вам цікаво, чи важко вломитися к вам в дім, поставте себе на місце цього злочинця. Що може відлякнути злочинця від самої думки до вас вламуватися? Що його може злякати? А коли було опитування злочинців, які заробляли квартирними крадіжками, вони назвали три стримуючих фактори, які могли їх змусити відмовитися від їх намірів. Перше – це наявність собаки будь-якого розміру. Друге – це камери спостереження. І третє – це гучно працюючий телевізор. Бо якщо в квартирі працює телевізор, значить вдома хтось є. Тобто перший рубіж оборони вашої оселі – це стримування. Зробити ваш дім не цікавою мишенню.
Друге – це detect, це виявлення. Як швидко ви можете зрозуміти, що к вам хтось лізе. Бо якщо він вже вибиває двері в спальню, це якось запізно. До виявлення, засобів виявлення відносяться камери спостереження, датчики руху, вуличне освітлення, яке реагує на рух, або, наприклад, пол, який скрипить, і ви можете це почути. Наступне – це deny, заперечення, те, що не дає фізично проникнути у вашу оселю. Це високий паркан, це міцна двері, якісні замки. Наголошую, не один якісний замок, а декілька якісних замків різної конструкції. Бо тоді злочинець буде розуміти, що він витратить більше часу на відкриття цієї двері. Решітки на вікнах і так далі. Це фізичні перешкоди. Наступне D – це delay, це затримка. Якщо злочинець все ж таки обрав вашу оселю, нічого його не стримало, і ви не змогли виявити заздалегідь, що проникнення почалося, і він подолав перший бар'єр, що може його затримати? Це може бути зелені насадження у вас у дворі, це може бути міжкімнатні двері, які теж зачиняються, або якісь імпровізовані барикади, те, що дозволить вам виграти час. Наступне D – це оце вже defend, захист оселі. Якщо ви все ж таки прокинулися вночі і розумієте, що в домі хтось чужий, як саме ви будете захищатися? До цього ми зараз повернемося. І останнє D – це ditch. Дословно, ditch означає канава, але жаргонне значення – це тікати. Я розумію захист оселі, а я кажу про тікати. Але коли к вам в дім хтось лізе, ви не знаєте, хто ці люди, скільки їх, чим вони озброєні, як вони підготовлені. І якщо у вас є така можливість втекти, краще втекти. Я розумію, що на дев'ятому поверсі такої можливості у вас не буде, а в приватному будинку буде. Але краще подумати заздалегідь. Якщо на дворі зима, куди ви будете втікати босиком в трусах? Можливо, є сенс продумати шлях відходу та підготувати тривожну валізку, де будуть документи, теплий одяг, запасний телефон і так далі. Тобто є шість функцій захисної доктрини вашої оселі.
Deter – стримування, Deny – заперечення, Delay – затримка, Detect – виявлення, Defend – оборона і Ditch – втеча. А зараз давайте все ж таки повернемося до захисту вашої оселі. Бажано не робити цього голіруч. Бажано заздалегідь подумати, яку саме зброю ви плануєте використовувати для захисту оселі. Ви можете придбати вогнепальну зброю, яка у нас, на жаль, не регламентована як зброя для самозахисту і може бути або мисливською, або спортивною. Але це не має значення. Вона працює як будь-яка зброя. З двадцяти одного року ви можете придбати гладкоствольну рушницю, дробовик. І це, мабуть, найдешевший, найкращий варіант для захисту оселі. Тому що дешево і просто використання. І ще дозволяє використовувати різний боєприпас. Ви можете стріляти дрібним шротом, картечю, кулею або гумовою кулею. Гумова куля – це гуманно, це травматичний нелетальний боєприпас, але є декілька але. По-перше, важко це знайти, по-друге, такий боєприпас не дуже надійний, не завжди він спрацьовує. Тому, якщо ви хочете захищати оселю, краще використовувати дрібний шрот. Це зупинить нападника, але він залишиться живий. Щодо дробовика, це найпростіша з усіх видів вогнепальної зброї. Навчитися стріляти не на рівні змагань з практичної стрільби, а на рівні дістати з сейфа, зарядити та спитати, хто там, можна буквально за декілька тренувань. Друга опція – це нарізний карабін. І це не найкраща опція у наших умовах, бо з нарізного карабіна під калібр двісті двадцять три або п'ять сорок п'ять, сім шістдесят два і так далі, тобто під армейський калібр, куля буде зберігати вбивчу силу на дистанціях від пів кілометра до кілометра. Тобто, якщо ви не попали в нападника, існує шанс, що ви вб'єте когось за кілометр від вашої оселі. Не найкраща ідея, якщо ви не живете на ранчо в Техасі. А компромісний варіант – це карабіни під пістолетний калібр. Це а, так звані пі сі сі. По суті, це пістолети-кулемети, які не стріляють автоматичним вогнем і не потрібно, мають певні обмеження по довжині, як будь-яка цивільна зброя, не коротше вісімдесят сантиметрів у стані придатному до стрільби. Але карабіни пі сі сі, Pistol Caliber Carbine, вони стріляють пістолетними патронами по балістиці, такими же, як звичайні дев'ять на дев'ятнадцять, і це дає вам перевагу За рахунок меншої віддачі і меншої пробивної здібності кулі. Пістолети нам, на жаль, не можна. Можна травмати, але я до травматів ставлюсь доволі скептично. Це такий нелетальний пристрій для відстрілу гумових куль. І коли ви пуляєте в нападника гумовою кулькою, він може почати стріляти в вас справжніми кулями. Це те, що стосується вогнепальної зброї і спецзасобів. Є, звісно, ще такий спецзасіб, як газовий балончик, але для захисту оселі, мабуть, не найкраща ідея. Але у вас є ще опція імпровізованої зброї. Якщо ви дивились голлівудські фільми, там, коли вночі маньяк заліз до дівчини, вона йде на кухню і бере от такого ножа. Не рекомендую. По-перше, використовувати ніж проти людини – це доволі специфічний навик. Так, це просто технічно, але доволі важко психологічно різати людину ножем. По-друге, на тілі людини є багато місць, де він може отримати поранення ножем і не зупинитися, навіть не відчути цього. Тому краще використовувати молоток. Інтуїтивно зрозумілий інтерфейс, і куди б ви не попали, нападник це відчує. Все ж таки, я рекомендую мати декілька опцій. Мати вогнепальну зброю в сейфі і мати якусь імпровізовану зброю, бо вогнепальна зброя має таку властивість не стріляти, коли це потрібно, бо вона заклинила або у вас закінчилися патрони. Щодо тюнингу зброї є дуже гарна порада. Коли ви купили собі зброю і хочете витратити гроші на тюнінг, краще витратити їх на патрони та тренування. Якщо ж ви все ж таки вважаєте, що вам потрібно тюнінгувати зброю, то є декілька опцій, корисних при захисті оселі. В першу чергу для будь-якої зброї це ліхтар. Бо ви не можете стріляти, поки ви не ідентифікували ціль, поки ви не впевнені, що це саме нападник, а не ваша дитина, яка пізно ввечері повертається з побачення, або якийсь родич. Так, ви можете ввімкнути світло, але, по-перше, світла може не бути. По-друге, якщо у вас в домі є хто чужий, вмикаючи світло, ви даєте йому зрозуміти, що вдома хтось є і, можливо, він втече. З іншого боку, ви позбавляєте себе тактичної переваги, бо ви можете орієнтувати себе вдома всліпу, в темряві. А ліхтар на зброї можна використовувати не тільки для ідентифікації цілі, але й для засліплення.
Ще один елемент тюнінгу зброї – це глушник. І я рекомендую його придбати, бо постріл з вогнепальної зброї – це гучно. Так, якщо к вам в дім хтось вломився, це в ваших інтересах зробити якнайбільше шуму, щоб хтось з сусідів це почув. Але оглохнути від пострілу – погана ідея. І глушники вони не працюють так, як в кіно. Вони не роблять постріл беззвучним. Вони знижують звук пострілу десь на третину, тобто все одне буде гучно, але не так гучно, ви не оглохнете. Ну і далі вже можна розповідати там про різні патронташі, сайдседли і так далі, але це вже залежить від того, яку саме зброю ви обрали. І останнє. Ви все ж таки прокинулись від якогось шуму. У вас з'явилася підозра, що до вас в дім хтось заліз. Крок перший. Ви берете в руки зброю. Бо той, хто заліз, він вже може мати зброю. Усі наступні кроки треба робити, коли ви вже озброєні. Бажано зберігати зброю так, щоб ви могли швидко до неї дістатися. Ні, я не рекомендую спати з дробовиком під кроваттю. Але розташування сейфу, наявність ключів та наявність ліхтаря біля вашої кроваті – це актуально. Тому крок перший – треба озброїтись. Крок другий. Якщо ви живете не один, треба зібратися усім разом. Тобто усі, хто живуть у вашій квартирі або будинку, мають бути з вами в одній комнаті. Якщо ви живете один, цей крок можна пропустити. Далі, крок третій. Викликайте поліцію. Ви дістаєте телефон, включаєте гучний зв'язок, кладете телефон так, щоб він ловив ваш голос, та озвучуєте в першу чергу вашу адресу, а потім кажете проникнення в житло, озброєний напад. Бо на квартирну крадіжку поліцейські поїдуть не так, не з таким ентузіазмом, як на озброєний напад. Далі, наступний крок. Продовжуючи розмовляти з поліцією, ви гучно повідомляєте злочинця, що ви вдома, ви озброєний і готові захищатися. Кожний дзвінок в поліцію записується, тому все, що ви кажете гучно, буде записано, що ви попередили злочинця і ви готові використовувати зброю саме для самозахисту, тому що було проникнення в оселю, і ви обороняєтесь. Це вам потім допоможе. Якщо цього було достатньо, тобто людина, яка залізла к вам в будинок, вона Сподівалися, що вдома нікого нема, це звичайна крадіжка, і злочинець втік, це ідеальний результат ваших дій. Якщо ж це не подіяло, тобто злочинцю плювати, що ви вдома озброєні і готові стріляти, має сенс зателефонувати тому, хто приїде швидше за поліцію, вашому другу, родичу, сусіду, який готовий прийти на допомогу. Чого однозначно не слід робити, не слід брати зброю та починати захищати або зачищати приміщення за одним єдиним винятком. Якщо усі люди, які вам дорогі, з вами знаходяться у одній кімнаті, ви захищаєте цю кімнату, або ви разом тікаєте, якщо є така можливість, якщо у вас є шлях відходу. Єдина причина, коли слід займатися сі к'ю бі, тобто в одиночку зі зброєю, рухатися по квартирі або будинку, не знаючи, скільки у вас противників, це коли не всі ваші рідні з вами, коли дитина залишилась у іншій кімнаті. Так, іноді це доводиться робити, але краще за все не робити це одному, тобто, щоб з вами хтось інший прикривав вам спину. Вам не потрібно робити попереджувальний постріл. Вам потрібно нейтралізувати загрозу. Якщо люди вломилися до вас в будинок зі зброєю в руках, ви будете діяти в рамках необхідної оборони. А стаття тридцять шоста частина п'ята виключає перевищення меж необхідної оборони, якщо нападник був не один, або нападник був озброєний, або було проникнення в житло. Тобто, коли ви захищаєте житло, в першу чергу треба думати про те, як зупинити нападника, а вже потім, після інциденту, як ви будете про це розповідати поліції, адвокату і так далі. В будь-якому випадку захист житла – це ваша робота. Ніяка поліція не встигне приїхати вчасно. Тому треба готуватися до цього заздалегідь, мати не просто рушницю або молоток біля кроваті, а мати концепцію захисту житла, Побудувати шість рубежів оборони таким чином, щоб ваш будинок просто не обрали, а якщо обрали би як об'єкт для нападу, у вас було більше часу, щоб озброїтися, зібратися разом та викликати поліцію. І бути завжди до цього готовим. А для цього треба іноді тренуватися. Тренуватися не просто в тирі або в спортзалі, а тренуватися в себе вдома, в темряві, під таймер, відкрити сейф, дістати рушницю, зарядити її, знайти запасний телефон, зімітувати дзвонок в поліцію і так далі. Так само, як є сенс регулярно тренувати евакуацію при пожежі або навички надання першої домедичної допомоги. Навички захисту оселі теж треба регулярно тренувати. І якщо ви живете не один, залучайте до цих тренувань усіх, хто живе з вами. Тренуйтеся, життя бентежне.